Переговори про мир краще вести зі зброєю в руках. Війна – це продовження політики іншими засобами. Ваша правота не залежить від згоди з вами інших людей. Ви маєте рацію тому, що правильні ваші факти і правильні ваші аргументи. І тільки це доводить вашу правоту. Людина, що віддала життя за свої переконання, зробила для людства більше, ніж дослідник, що відкрив новий метал чи дав назву новому газу. Війна – це акція, завдяки якій люди, які не знають один одного, один одного вбивають заради слави і вигоди людей, які знають один одного і один одного не вбивають. Уся військова пропаганда, усі крики, брехня і ненависть йдуть завжди від людей, які на цю війну не підуть. Найгірші вороги з колишніх друзів б'ють по твоїх слабкостях, по найбільш уразливому місцю, лише їм одним відомому. Язик – найнебезпечніша зброя. Рана від меча заліковується легше, ніж від слова. По-справжньому хоробрим людям немає сенсу битися на дуелі, але це постійно роблять боягузи, щоб запевнити себе у власній хоробрості. Війна буде повторюватися доти, доки питання про неї не будуть вирішувати ті, хто вмирає на полях битв. Гордість – ахілесова п'ята усіх героїв. Кожен громадянин зобов'язаний померти за вітчизну, але ніхто не зобов'язаний брехати заради неї. Некорисні закони ослабляють закони необхідності. Я ніколи не приєднаюся до антивоєнного руху. Покличте мене, коли з'явиться рух за мир. Попереду загибелі йде гординя, а попереду падіння – зарозумілість. Коли війна закінчується, з укриття вилазять герої. Втомлений вбивствами не стоятиме в черзі по нагороди. Нехай твої воїни не ганьблять ворога. Стародавнє прислів'я говорить: розбуди бджолу, і вона накинеться на тебе з люттю дракона. Правдивий вождь не потребує чужих зразків.
Малим народам потрібні великі кинджали. Ще раз про честь мундира. Краще зберегти честь і втратити мундир, аніж навпаки. Війна – це загальна примусова здача крові і духу ненависті. Тільки слабкі натури підкорюються і забувають, сильні ж збентежені і викликають на нерівний бій всесильну долю. Що б ми не робили, нами найчастіше керує саме марнославство, і слабкі натури майже ніколи не можуть стояти перед спокусою зробити щось таке, що збоку виглядає як прояв сили, мужності та рішучості. Не знаю, якою зброєю люди битимуться у Третій світовій війні, але скажу вам, що в четвертій це будуть камені. Зрадників зневажають навіть ті, кому вони стали у пригоді. Війна – занадто неприємне і дороге заняття, щоб займатися ним без причини. Хоробрим робить страх ганьби. Слабкі не мають сильних аргументів. Із сильними важко не погодитись, навіть якщо він не правий.